До вашої уваги комплектація лопати відвал до важких тракторів. Показую, як виглядає сама лопата. Вітчизняного виробництва, що входить в комплектацію. Все зберігалося надійно в сухому приміщенні. Лопата була під навісом, можливо, трошки залітав сніг, як на тракторці, як сьогодні замело, навіть під навіс задуло багато снігу. Зберігаю тракторці під навісом, щоб не падав ні дощ, ні сніг, щоб були як новенькі перед тим, як клієнт буде купувати. Але сьогодні був такий сніг, що геть повністю замів весь навіс, залітав всередину, і тракторці, які чекають своїх господарів, покрилися снігом. Ось так виглядає ця лопата, яку я ще до війни привіз з Запоріжжя. Саме цією машиною я повний бусик цих лопат особисто привіз, робив огляд. І нарешті з того часу випав справжній нормальний сніг з морозами, так як колись. Тому сьогодні і рекламую цю лопату. Можливо, комусь вона і саме зараз знадобиться. Ціна цієї лопати 32 700 гривень. На залишку маю 4 лопати відвал. Можливо, потрібно якомусь господарству, комунальним службам. Залюбки приймаю кошти на власний рахунок підприємця. Якщо будете забирати усі лопати, буде додаткова суттєва знижка.